Усім привіт! Мене звати Sofi Mishel, і я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю нову і, я сподіваюся, регулярну рубрику, а саме це будуть відео, в яких я буду розповідати вам про останні новини зі свого життя. Я знаю, що зараз на американському YouTube набирають популярності відео формату life update, і це буде щось схоже. Я виокремила декілька сфер свого життя і буду розповідати вам, що нового зі мною відбулося от за останній період в конкретній сфері. Я якраз випала з YouTube на місяць, і мені здається, що логічно буде повернутися саме з такого формату, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Беріть з собою щось смачненьке попити. У мене сьогодні мій один з найулюбленіших таких весняно-літніх напоїв. Я вже перейшла на айс напої. Це фільтр холодний з додаванням трошечки лимонного соку. Це дуже-дуже смачно. Так, отже, чому я взагалі випала з YouTube, що відбулося? До речі, це був перший раз, коли я себе не звинувачувала. Тобто я розуміла, що так, у мене є певні обставини, через які я не можу бути настільки активною, наскільки я хочу бути, тому що YouTube забирає багато часу і ресурсу, а у мене цей місяць його абсолютно не було. І ми так плавненько переходимо до новин з мого життя. І перша сфера – це навчання. Насправді я дуже рідко згадую про те, що одна з моїх соціальних ролей – це насправді студентка. Я навчаюся в Могилянці на піарі, і я рада, що я навчаюся саме на цій спеціальності, мені все подобається, але є декілька але. Наприклад, <laughs> це те, що ну, цього року у нас мала бути курсова, і якби вона по розкладу мала бути в третьому семестрі, тобто в червні. Ну, і я якби орієнтуюся на червень, розумію, що десь в травні приблизно мені потрібно буде починати її написання. І тут нам приходить лист про те, що захист курсових у нас буде там 10 квітня. Це був десь березень, десь от після 8 березня. Шок повний, ступор і нерозуміння взагалі, що робити. Знаєте, мені найгірше було те, що це було от настільки неочікувано. Тобто я розраховую свій час, я розумію, що да, мені треба буде її писати, але ж не зараз. І якраз так співпало, що у мене, знаєте, в цей період був набір на новий потік, старт потоку, у мене купа роботи, у мене куплено 2 навчання по фітнесу, таких доволі великих, масштабних. Ну, отже, ця курсова мені прям, ну, зовсім зараз недоречна, не в тему, як то кажуть. І у мене було лише 3 тижні на її написання. Перший тиждень я просто страждала. У мене був етап заперечення, все, я страждала, плакала, казала, що ні, не буду писати. <laughs> В цей момент я придумала, що мені треба відрахуватися, але це другий пункт, про це розкажу. Вистраждала це все, і потім, насправді, писала я 2 тижні. Я взяла таку тему, що там велика частина курсової роботи – це теоретична частина. І я перший тиждень писала теорію, другий тиждень писала практику.
Я взяла бренд Чер 17, у мене тема взагалі звучала як комунікація брендів в соціальних мережах на прикладі Чер 17. І я спочатку панікувала, бо я не розуміла, за що мені братися, я не могла знайти в них проблему, бо мені треба було знайти проблему і далі створювати піар-кампанію задля її вирішення. А потім я пішла на виступ до Тані Стороженко, де вона розповідала про особистий бренд, і там я сиділа, сиділа, і, знаєте, так бах, мені одразу в голову прийшла ідея, ну, прийшло розуміння, яка у них є головна проблема, і я створила піар-кампанію, яка має цю проблему вирішити. І насправді потім я вже ввійшла в цей рух, і мені так було цікаво, тобто я справді була задоволена тим, яку ідею я вигадала, була задоволена своїм аналізом, мені навіть в якийсь момент вже сподобалось її писати, але це після декількох тижнів страждання. І от якраз рівно тиждень тому був захист, я захистилася на 91 бал. Я рада, бо мене похвалила моя науковий керівник, а її думка для мене важлива, бо вона, ну, справді дуже-дуже крута в своїй сфері. Тому це <laughs> така найголовніша новина остання з навчання. Написала свою першу курсову, захистила і все. Мені так стало легше, коли я її захистила, бо оці два з половиною тижні у мене виглядали просто як дні сурка. Я прокидалася і все, що я робила, це сідала і писала цю курсову. І для мене, як для людини, яка там дуже цінує ранкові ритуали, work-life balance, оце все, це був жах. Я <laughs> почувала себе жахливо емоційно, бо я не робила нічого з того, що я люблю. Я припинила вести соціальні мережі, призупинила, тому що, ну, просто нема ресурсу. І у мене збилися всі мої харчові звички, харчування просто, знаєте, так от вниз, але про це я розкажу трохи пізніше. Курсову захистили, можна видихнути. І стосовно другого, стосовно відрахування, поки от у мене було написання цієї курсової, я придумала, що мені треба відрахуватися. І я потім говорила з багатьма своїми знайомими, і багато хто каже, що у багатьох от саме в кінці другого курсу приходять ці думки про відрахування. Ну, в моєму випадку просто, знаєте, навчання не займає багато часу. Воно займає, ну, максимум 3 години на день, це якщо там у мене якісь семінари чи ще щось. І завдяки цьому я можу спокійно працювати, займатися своїми справами, розвивати себе. Бо навчання я не розраховую на те, що от я зараз складу лапки, буду навчатися, ходити на всі семінари, і тоді я буду успішною. Ні, я там з першого курсу, навіть ще зі школи працюю, і навчання – це як доповнення до мого життя. І як тільки воно починає займати більше часу, ніж я можу йому морально приділяти, да, я готова йому приділяти, то все, у мене починається паніка, істерика, бо тоді я не розумію, ну, типу, навіщо це все, бо я не можу працювати, не можу робити те, що справді приносить мені результат і зараз, і на довгострокову перспективу. Я провела соціальне опитування серед батьків, скільки разів їм знадобилася їхня вища освіта і все таке.
Але потім я, знаєте, сіла і зрозуміла, що це зараз мега імпульсивне рішення, але ж у мене є критичне мислення, і, можливо, я зараз хочу відрахуватися, тому що я стикнулася з першою складністю в своєму навчанні у вигляді курсової, але я не з тих, хто здається, тому я домовилася із собою, що я напишу таки цю курсову, допишу, і потім вже буду приймати рішення. Ну і я захистила курсову, ніхто відраховуватися більше не хоче, бо насправді навчання цікаве, головне, щоб воно не займало багато часу і не було таких сюрприз-сюрприз у вигляді курсової на семестр раніше. Ну, але це вже як є. Життя не завжди складається так, як ми плануємо. В Могилянці загалом 3 сесії. І я вчора закрила свій останній дедлайн, у мене залишилось 3 екзамени, один з яких завтра, і у мене закритий буде другий семестр, і я майже вільна, і у мене між другим і третім семестром буде час, я якраз буду відпочивати, але про це я трохи пізніше вам розкажу. Так, переходимо до другої сфери, це саморозвиток, і тут насправді за останній час теж багато всього цікавого відбулося. По-перше, я за останній місяць тільки пройшла 2 навчання по тренерству. Я загалом дуже підтримую концепцію lifelong student, lifelong learning. Я за те, щоб навчатися протягом усього життя, і я впевнена, що я постійно буду вчитися чомусь новому, бо я інакше і не вмію, і вважаю, що це якби і не окей, коли людина не навчається. Так от, стосовно тренерства, то в цьому місяці я пройшла перше навчання по функціональному тренінгу в Академії фітнесу, і ці навчання мені дуже подобаються, бо це такі семінари на 3 дні, де відбувається вижимка інформації, і от це навчання по функціоналу, воно тривало 3 дні, перший день 6 годин, другий 8 годин, третій 7 годин. Ну і вони розраховані на тих, хто вже є тренерами, які там знають базу, да, орієнтуються, і це більше саме практика. У нас було дуже багато практики, я не знаю, як я взагалі вижила, бо там один день було 3 повноцінних тренування, ну, все як треба, м'язи були в шоці, але це був такий <laughs> певний челендж, я люблю влаштовувати челенджі. От і тут був челендж, але дуже круто, коли ти отримуєш нові знання, одразу можеш їх застосовувати на практиці. В моєму випадку це застосування відбувається на моїх потоках онлайн-тренувань. І друге навчання, яке я пройшла в цьому місяці, це другий модуль пілатесу на маті. Тепер я повноцінний тренер з пілатесу на маті. Я дуже задоволена, що я пішла в цей напрямок, бо пілатес – це справді моя любов. І зараз тренування мої в основному це функціональні в поєднанні з пілатесом. І я не планую на цьому зупинятися, я вже планую наступне навчання з пілатесу, скоріш за все, це в міжнародній школі, але це трошечки пізніше. Коротше, да, дуже-дуже круто, багато практики, багато нових знань, і я цьому неймовірно радію. І загалом принципи пілатесу для мене є дуже близькими. Я навіть коли ще не вивчала пілатес, їх застосовувала на практиці отак інтуїтивно, бо мені здається, що це найправильніший варіант. Далі, говорячи про саморозвиток, дуже хочу поділитися із вами своєю радістю, а саме це тим, що я нарешті закрила свій гештальт ще з 9 класу. Я повернулася до вивчення французької, зараз буде невелика передісторія.
З 5 класу в моїй школі додалася друга мова. В моєму випадку це була французька, і у мене дуже класна була викладачка, напевно, вчителька. Бачите, ці вже універські штуки. Вчителька. У мене була дуже крута вчителька, і я взагалі вважаю її еталоном викладача, тому що вона була в міру строга, у неї всі були дисциплінованими, всі завжди виконували всі завдання, ну тобто всі знали, як потрібно себе поводити. Але при цьому вона справді закохувала в предмет, і мене вона закохала у французьку по самі вуха, і от з 5 по 9 клас я прям вчила цю мову, мені подобалось, я все знала. І я навіть планувала там їхати на обмін у Францію. Коротше, горіли у мене очі. Потім стався карантин, склалися так обставини, що вона пішла зі школи, ну і все. І далі французьку я, на жаль, не вивчала, у нас змінилася вчителька. Далі вона просто була не в пріоритеті, тому що то ЗНО, то потім просто не до французької. І я, знаєте, не могла дати собі відповідь на питання, для чого вона мені, тобто яка мета вивчення. Ну і я не вивчала, але постійно думала про те, що колись я точно повернуся до вивчення, бо мені дуже подобається ця мова. І ось в січні ми зібралися з моїми однокласниками, хто тут в Києві залишився, і пішли вітати нашого класного керівника з днем народження. І так розмовляли, і між словом вона сказала, що саме ця вчителька французької повернулася до школи, повернулася до викладання, і я зрозуміла, що це знак Всесвіту. А я за те, щоб максимально дослуховуватися до цих знаків, бо вони нас ведуть правильним шляхом. І я зрозуміла, що це мій знак, я одразу їй написала, і ми домовилися, і тепер я щотижня займаюся французькою, я просто неймовірно щаслива. Насправді, такою щасливою я себе давно не почувала, тому що це от прям, знаєте, справа для душі, це те, що мене неймовірно наповнює, і якщо ви теж щось відкладали, постійно не пріоритизували, але чимось дуже хочете займатися, нехай це відео буде вашим знаком зробити це прямо сьогодні, бо життя дуже коротке і нема сенсу відкладати нічого на завтра, особливо те, що можна зробити вже сьогодні. Такий мотиваційний відступ. І продовжуючи тему мов, також я повернулася до вивчення англійської. У мене з англійською завжди були класні стосунки, не аб'юзивні, ми з нею дружили завжди. Я вчила в школі, потім я займалася з репетитором, ходила на різні speaking club и. Вже декілька років точно я там в більшості випадків дивлюся фільми в оригіналі і у співвідношенні 80 до 20 читаю англійською, 80% саме англійська література, от зараз, наприклад, це читаю. Тобто з англійською все ок, але це мова, мовою постійно потрібно говорити, її практикувати, щоб не забувати, тому я знову ж таки вирішила, що мені потрібно займатися хоча б раз на тиждень, просто для того, щоб підтримувати свій рівень, покращувати його і свої speaking skills теж покращувати. І я знайшла викладача, це Діма, ми займаємося раз на тиждень, дуже задоволена, відчуваю, як у мене відбувається прогрес.
І саме завдяки тому, що я вирішила повернутися до англійської, також народився один проєкт, і я зараз про нього розкажу вам, і я дуже-дуже ним пишаюся. Я згадала, що найбільший мій ривок саме у вивченні англійської стався в моєму 10 класі, коли, окрім занять з репетитором, я також постійно вивчала мову самостійно, тобто я постійно вчила якісь нові слова, розбирала граматику по тестам в інтернеті, оточила себе максимально англомовним середовищем. І от тоді реально мій рівень став покращуватися. Я розповідала про це Дімі і казала, що є в цьому самостійному вивченні мови декілька мінусів. Перше – це відсутність дисципліни. Друге – це те, що ти підходиш до цього не комплексно. Тобто це такі хаотичні трохи рухи. Тут я вивчила лексику, а як її поєднати з граматикою? Тобто ти не розумієш, як це зробити правильно, як це все об'єднати. І третє – це відсутність практики. І Діма мені каже, у мене ж є клуб англійської, він якраз закриває всі ці болі. І ми з Дімою вирішили об'єднатися і відкрити набір саме для моїх підписників. Клуб діє у форматі постійного телеграм-каналу. Тобто це не одноразовий проєкт, а саме постійний телеграм-канал, де постійно обновлюється інформація. І він працює за щомісячною підпискою, тобто ви там сплачуєте 500 гривень, і місяць ви можете вивчати мову по каналу. Там дуже-дуже класне наповнення. По-перше, Діма щодня туди надсилає різні завдання та розбирає нові теми. Там є день граматики, день лексики, день, коли розбирається більше жива мова по фільмам і серіалам, день саморозвитку є, і в цей день, до речі, я і інші інфлюенсери записують подкасти, діляться своїми порадами, лайфхаками. Окрім цього, там є ще Speaking Club і вже сформоване ком'юніті, і в чаті можна спілкуватися, практикуватися, ділитися своїми успіхами. Отже, це просто неймовірна можливість, і я просто думаю, що от якби такий клуб був тоді, коли я починала свій шлях до вивчення англійської, це було б ідеально. В моєму інстаграм є закріплені актуальні сторіс, які називаються English Club. Там є більш детальна інформація про цей клуб, і також там є посилання на чат-бот, через який можна приєднатися. Участь в клубі на місяць коштує лише 500 гривень, і це, я нагадую, за щоденне вивчення. Там дуже-дуже багато корисної інформації. Тому переходьте в мій інстаграм, посилання я залишу в описі під цим відео, і дуже раджу приєднатися, бо це просто офігезна можливість. Далі у нас книги. Ой, я обожнюю читання, для мене це прям... Це такий улюблений ритуал, і насправді за ці, ну це не місяць, це десь півтора місяці, я прочитала не так багато, але я все одно хочу поділитися із вами книжками, які прочитала, і я насправді от хочу, щоб ця рубрика була постійна, щоб я постійно ділилася з вами літературою, певно. Так, у мене тут, ну, три повністю прочитаних книги, і четверта я її тільки почала, але я вже можу її радити.
Перше це Becoming Мішелечки Обами. Ну, вона, бачите, повідала життя, їй трохи погано, вона просто була зі мною в Ісландії. І що вона, де вона тільки там не була. І гейзери бачила, і все на світі. Автобіографічна книга дуже популярна, всі її знають, мені вона... Ну, автобіографії, вони загалом не прям дуже легко читаються. Я її читала доволі довго. Там вона місцями затягнута, як на мене. Проте сама історія Мішель Обами для мене надихаюча, і мені подобається, що вона дуже справжня. Вона от показує себе уязвімою, вона говорить про те, що вона загалом не хотіла, щоб Обама йшов в політику. Справжня. От я би її описала так, тому мені вона відгукнулася. Наступна книга – це книга Ендрю Дженкінсон «Чому ми такі ненажери». В оригіналі вона називається «Why We Eat Too Much». І це книга про емоційний голод, як приборкати свій апетит. Вона класна, я можу її радити, але потрібно розуміти, що більша половина книги, тобто тут 400 сторінок, от десь 300 – це така теорія, доволі суха теорія з великою кількістю наукових термінів, потрібно їх розуміти, в них розбиратися, ну і цікавитися з цим настільки глибинно, щоб вам було цікаво. І тільки 100 останніх сторінок – це більш практична частина, ну заради цих останніх 100 сторінок я би радила її прочитати, вона про усвідомлене споживання. Насправді я майже все звідси знала, бо цю тему давно досліджую і ділюся харчовими звичками на своїх потоках, але крута. Наступна, остання повністю прочитана мною книга за останній час – це збірка поезії від Рупі Каур, називається «Тіло мій дім». Це авторка «Мед і молоко», здається. Тут різні її поезії, насправді дуже класні, от такі от я для себе повиділяла. Вважаю, що потрібно прочитати кожному. Я її прочитала за один вечір, поскрінила те, що мені найбільше відгукнулося, дуже багато таких прям глибоких думок. І остання книга, але я її тільки почала, але я вважаю її вже найкращою, ну, напевно, за все своє життя, саме з нонфікшену, називається вона ось так. Брайана Вєст чи Вест її написала. Офігезна книга, я вже виділила, прочитала тільки 50 сторінок, але виділяю тут все. Це есе на різні теми, але думки звідси мені дуже відгукуються. І ще у цієї Браяни є подкаст, і зараз я, коли бігаю, слухаю ще її подкаст. Далі у мене топік спорт. Коли я писала курсову, у мене стався повний збій, тому що мої дні проходили однаково, я не отримувала абсолютно позитивних емоцій з тих речей, з яких я зазвичай їх отримувала, і відповідно ці емоції я почала шукати в їжі, от якраз потрапила на гачок емоційного голоду, і да, я фітнес-тренерка, так, я розбираюся в харчових звичках, я це все знаю, але я така ж сама звичайна людина, і таке теж стається. Я просто розуміла, що мені настрій може підняти там тільки, я не знаю, якийсь торт. Ну, я не їла багато торту, я просто їла більше, ніж мені треба, насправді. І моє тіло, нічого глобально не відбулося, просто рельєф зменшився, я стала почувати себе не так класно. Загалом я себе погано почуваю, коли я чуть-чуть навіть переїдаю. І я тренувалася, але не дуже свідомо, бо я постійно була думками в цій роботі. І такий стався невеликий збій, але зараз я повернулася до своїх харчових звичок, почуваю себе неймовірно, харчуюся збалансовано, харчуюся тільки за фізіологічним голодом, за бажанням. І також тренуюся. Зараз тренування у мене 4 рази на тиждень на потоці, це функціонал в поєднанні з пілатесом. І плюс я ще повернулася до бігу, стало тепліше на вулиці, і я зараз намагаюся щодня або через день бігати, буквально 20 хвилин на це виділяю, небагато, тому що мозку подумати про те, що йому треба бігати там годину, це дуже страшно, йому легше взагалі навіть не починати. А 20 хвилин – це нічого. Включаю собі подкастик от Брайана Вест або інший якийсь, і бігу. Для мене це така прям медитація і випробовування свого тіла, бо для мене кардіо – це важче, звісно, ніж там інші варіанти тренування. Тому повертаюсь і випробовую себе на витривалість. І остання загалом сфера, про яку я хотіла з вами поговорити, поділитися апдейтами, це співпраці з українськими брендами. Ну, моя основна діяльність – це фітнес-тренерство та блогерство. І я завжди радію новим співпрацям. В цьому місяці я співпрацювала з Перлою Хелсою, з їхнім колагеном. Дуже крутий, прям продукт вау, справді його споживаю, бачу результати. От шкіра, коли вона зсередини світиться, це подяка колагену. Крім цього, співпрацювала ще зі студією стретчингу у форматі квартирника. Там взагалі дуже цікава історія відбулася, тому що, як виявилося, саме цей тренер мене рівно рік тому посадив на поперечний шпагат. І студія класна, вона pets-friendly в центрі Києва. У мене в Інстаграм теж є рілс про це, можете перейти подивитися. І також мені надіслали класний прес-кіт, я зараз вам його покажу. Ось такий отримала подаруночок від бренду Biolage. І це у нас інтенсивний догляд для хімічно пошкодженого волосся. Ще його не розпаковувала, бо хочу все відзняти, але буду тестувати. Ну, з Biolage я знайома, і я вже користувалася їхньою лінійкою для зволоження, і вона мені дуже-дуже подобається. Я завжди дуже радію класним співпрацям, радію, що наші українські бренди виходять на такий крутий новий рівень. Загалом це всі новини, отакі останні з мого життя. Що планується надалі? Надалі планується у мене подорож аж на майже 3 тижні. Я завжди якось, знаєте, трошки боюсь говорити, допоки це не станеться. Тобто я зараз допрацьовую останній тиждень і вирушаю в подорож, і якраз у мене закінчиться семестр, закінчиться робота, 3 тижні я буду просто відпочивати, чилити і проводити час зі своїми улюбленими людьми. Я вам дуже дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, чи подобається, чи варто його вводити як регулярну рубрику. І я дуже дякую вам, що ви були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Я неймовірно була щаслива знімати його для вас. І з вами була я, Sofi Mishel. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!